Першим питанням, яке розглянули на засіданні громадської ради, була реалізація програми поводження з твердими побутовими відходами. Як з'ясувалося, діюча програма завершується, а нову ж обласна рада ще не затвердила. Задля пришвидшення цього процесу обласні очільники пообіцяли своє сприяння.
Є громадська рада, є представники, ви контактуєте, і є профільний заступник голови адміністрації, він же голова профільної комісії обласній раді Микола Миколайович Олещенко. Він взяв на себе ініціативу. Ну то яка проблема до нього зайти ще раз, йому нагадатися? Ми друкуємо, це абсолютно відкритий момент, графік проведення всіх комісій. Якщо є проблема, кому її внести, я як не заступник голови ОДА, а як рядовий депутат обласної ради підпишу проект рішення. Я маю таке право, нема питань. Дайте мені проект, я його прочитаю і підпишу. І ми його внесемо, і він буде розглянутий. Якщо він якісно зроблений.
Не обійшли увагою члени громадської ради і роботу обласної служби у справах дітей. Визнали, що з часу минулого засідання змінилося мало що, хоча статистика з підліткової злочинності в області набуває позитивних рис.
Відбувається зниження підліткової злочинності, а саме кількість неповнолітніх, що скоїли злочини, знизилась на 8,5% порівняно з аналогічним періодом минулого року. І кількість злочинів теж знизилась на 2,1%. Це, звичайно, незначні відсотки, але порівнюючи з тим, що у нас протягом останніх років постійно відбувалося їх збільшення, то я вважаю, що це великий крок в позитивному напрямку.
До кінця року представникам громадської ради пообіцяли вирішити питання організації центру іпотерапії для хворих дітей. Для цього зараз відшукують необхідну ділянку землі.